Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня всі небайдужі, які не дивитесь на рекламу пива «Оболонь», Львівське, Микулинецьке, горілки Німіру, прийшли сюди до нас. Вітаємо вас всіх з святом, з великим святом, святом Конституції України. Ми віримо, що наша держава буде сильною, справжньою, міцною. Ми почали сьогодні наш виступ з мелодії і зі слів нашого вчителя, під яку ми виходили перший раз в Тернополі сім років назад на цій сцені, на сцені Палацу культури «Березіль». Це був турнір збірна Тернополя проти збірної України. Хто пам'ятає той турнір, збірна Тернополя тоді програла один вісім збірній України. Це було прекрасне починання. За сім років ми маємо в Тернопільській області дванадцять майстрів спорту. Ми брали участь в багатьох міжнародних турнірах, маємо призерів чемпіонатів світу. Ми були в Кореї, в Японії, в Штатах, в Канаді. Ми об'їздили півсвіту і ми гордимося тим, що ми є тернополяни, ми гордимося тим, що ми є українці. На жаль, специфіка фріфайту така ж, як і стрільба з автомата або їзда на танкові. Це прикладний вид спорту, жорсткий вид спорту. Зараз ми можемо показати тільки технічні елементи, тому хлопці зараз демонструють різноманітний технічний арсенал, роботу, яка нам допомагає вигравати в поєдинках. Ці хлопці — це вихованці цьогорічні Олександра Довішнього, самого крайнього бійця, майстер спорту України, сам родом з Бережанщини. Сьогодні ми продемонструємо вам технічні елементи і хочемо поділитися радістю. За сім років нарешті в Тернополі у нас відкривається зал, відкривається спеціалізований зал з національних єдиноборств по адресі вулиця Богдана Лепкого, один. Ми хочемо подякувати принагідно відділу у справах сім'ї, молоді і спорту Тернопільської міської ради, пану Юрію Юрківу. Хочемо подякувати меру міста за те, що за всі ці роки наших терпінь, поневірянь по залах, не дивлячись на наші перемоги, ми тепер маємо власний центр.